3-4 січня – пік активності метеорного потоку Квадрантиди. 24 березня – найбільша східна елонгація Меркурія. Меркурій буде добре видимий після заходу сонця. Важливо розуміти, що найбільша східна елонгація – це зазвичай найкраща видимість увечері, а західна – відповідно вранці. 25 березня – напівтіньове місячне затемнення. В Україні невидиме. 8 квітня – повне сонячне затемнення. Його можна назвати американським, бо найбільші фази затемнення будуть саме в Північній Америці. В Україні, на жаль, затемнення не побачите. 21 квітня комета 12P Pons Brooks досягне свого піку яскравості. Очікується, що комета буде в районі 4,3 зоряної величини, тобто при темному небі її можна буде побачити неозброєним оком. Але, по-перше, буде майже повний місяць, і по-друге, комета буде дуже низько. Тому краще розраховувати на спостереження комети до перигелію, коли вона буде хоч і тьмянішою, але трохи вище. При таких умовах її можна буде знайти в оптику. 5-6 травня – пік активності метеорного потоку ета аквариди. Місяць не завалить, оскільки буде освітлений всього на 2%. Радіант у сузір'ї Водолія зійде під ранок. Очікується до 30 метеорів на годину. 13-14 серпня – пік активності метеорного потоку персеїди. Місяць буде у фазі 60%, проте увечері він вже зайде. Умови будуть не ідеальні, але загалом хороші. До 100 метеорів на годину вилітатимуть із сузір'я Персея. 14 серпня – зближення Марса і Юпітера. Відстань між ними буде всього 21 кутова хвилина. Для порівняння це менше за розміри місяця на небі. 21 серпня – покриття Сатурна місяцем. На жаль, в Україні покриття почнеться після сходу сонця і перед заходом місяця. Але в теорії покриття можна побачити, використовуючи оптику. 28 серпня – великий парад планет. Це подія, коли багато планет можна побачити за одну ніч відносно недалеко одне від одного. Ви маєте розуміти, що парад не триває один день, його можна спостерігати декілька тижнів. Цього разу можна побачити Сатурн, Нептун, Уран, Юпітер, Марс і Меркурій. Венера ввечері матиме надто погану видимість. Через близько тиждень у Меркурія покращиться видимість. 5 вересня – найбільша західна елонгація Меркурія. 8 вересня – протистояння Сатурна. 18 вересня – часткове місячне затемнення. В Україні спостерігатиметься перед заходом місяця, умови загалом погані. 21 вересня – протистояння Нептуна. 2 жовтня – кільцеподібне сонячне затемнення. Видимість у Південній Америці і Тихому океані. 12 жовтня комета C 2023 A3 Цинціншань Атлас досягне піку яскравості. Очікується близько нульова зоряна величина. Якщо все буде добре, то комета може перевершити комету Неовайс 2020 року. 17 жовтня – найбільший супермісяць року. У цьогорічному календарі я не вказую усі супермісяці, оскільки ця подія не така вже й рідкісна і незвичайна. 17 листопада – протистояння Урану. 7 грудня – протистояння Юпітера. 13 грудня – пік активності метеорного потоку гемініди. Радіант у сузір'ї Близнюків. На жаль, майже повний місяць сильно завадить спостереженням, тому на 100 метеорів на годину не слід розраховувати. 25 грудня – найбільша західна елонгація Меркурія. На цьому все. Слава Україні!